Себе явив спасіння.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинувачували, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління? Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відповів: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Слово Господнє.
Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний всечесний наш Отець, дорогий міністрант, пан органіст і кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Як же близькі нам ці слова, щоденні, молитовні, які ми говоримо в молитві Господній. Пробач нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Хто такий боржник? В кого з нас є долги? Про що ми просимо Бога, коли кажемо, так якби іншими словами, Боже, не пробачай нам більше, ніж пробачаємо ми. Ці слова – це є суд для нас особисто, кожного. Ми не кажемо в молитві Господній «дай нам хліба, так як ми даємо». Ми не кажемо «не веди нас у спокусу, як ми нікого не спокушуємо». Ми не кажемо «обороняй нас від зла, так як ми когось обороняємо від зла». Але кажемо «не пробачай нам більше, бо ми так мало пробачаємо». Така є історія про отців пустині, як до одного старця прийшов учень і каже, як мені навчитися пробачати? І він, власне, йому каже, помолись Отче наш, але ці слова скажи по-іншому. Не пробачай мені, Боже, бо я не можу простити. І він тоді каже, маю великий намір, велике прагнення простити, бути милосердним. І сьогодні, кохані, це Євангелія про нас, боржники Пана. Між нами і Отцем Небесним є управитель. Була така тенденція проповідів, коментарів біблійних ще на початку християнських віків, що це, власне, Пана Ісуса, Ісуса Христа порівнювали, наприклад, до марнотравного сина, який прийшов до батька і каже, дай мені мій маєток, те, що до мене належить. Пішов і, написано, розтрвонив з грішниками свій маєток. Так, Ісус прийшов з неба, приніс нам Боже благодаті, приніс нам скарби небесні і віддав нам грішним, щоб нас спасти.
Так само в інших місцях Євангелії, чи так само, як сьогодні ми чули, як нам священник читав цей уривок Святого Писання, так образно порівнюючи, приходить Отець Небесний і каже до Ісуса Христа: Ти мій син, я тобі віддаю це управління, але не можеш більше управляти. Мусиш піти на землю до людей і щось потрібно направити. І що ж так насправді, якби перше, головне, мусив зробити Ісус Христос? Ми чули про ці борги, хто кому був що винен. Там не було сказано про гроші, там не було сказано про маєтки. Сьогодні ми чуємо про два борги – олія і хліб. Олія в Святому Писанні – це Дух Святий. Господь Ісус Христос запитує кожного з нас, хто приходить до Нього, щоб Він розпорядився нашою долею, нашою судьбою неба. Сину, дочко, що ти винен Отцеві Небесному? І ми кажемо, ми винні Духа Святого, тому що ми не живемо Його натхненнями, тому що ми не робимо так, як Дух Святий нам підказує. Ми не є живою церквою, як хоче Господь Бог, бо Дух Святий провадить церкву, а ми хочемо по-своєму жити, своїми правилами, законами, не чуємо підсказок, які Дух Святий дає. Бракує нам помазання Божого. І каже Ісус, напиши менше, проститься тобі. Поможу тобі, щоби ти не був цим боржником, щоби Дух Святий це був подарок для тебе, а не що ти мусиш щось віддати. І цих двоє людей, які прийшли, це також кожен з нас. Приходимо вдруге і питає нас Ісус, цей управитель, що ти винен Отцеві Небесному? Господи, я винен Святу Євхаристію, хліб, комунію святу, святе причастя. Як я живу цим святим причастям? Ісус Христос просив, щоб люди могли мати набоженство 9 перших п'ятниць. І це означає прийняти в цю першу п'ятницю святе причастя. Очевидно, дуже добре, що ми кладемо акцент, підкреслюємо, що потрібна сповідь, Хоча це не мусить бути в цей день, може бути раніше, день-два, але в стані Божої благодаті потрібно прийняти святе причастя в першу п'ятницю, якщо хочемо відповісти на цю Божу пропозицію, де Ісус каже, що обіцяю, що така душа не відійде з цього світу без поєднання зі мною. Обіцяю небо. І є, кохані, дуже багато різних свідчень людей, чи особливо священників, які десь в останню мить встигають сповідати людей перед смертю. Один з них, наприклад, розповідав мені один священник, що коли їхав на парафію, бачив аварію. Зупинився, і там вже була швидка допомога, міліція, і каже, запитує, чим я можу допомогти. І ця людина ще була так при розуму, при тямі, як ми кажемо, і каже, я хочу, щоб мені Бог поміг. І цей священник каже, я ксьондз, я вас посповідаю. І коли посповідав, ця людина ще така була, при свідомості, і каже, як я вдячний Богові, бо я просив ціле життя в першій п'ятниці, щоб не вмерти без Бога. І цю людину забрали на швидку допомогу. Очевидно, священник не знає, яка там була доля, чи його врятували, чи він помер, але він мав цю Божу благодать в тоді, коли йому життю загрожувала смерть. І коли так насправді, ми мусимо бути цього свідомі, диявол воює за нас, щоб ми не спаслись. І це є цей борг хліба. Скільки служб Божих ми можемо пропустити, недільних, святкових, скільки можемо пережити літургії, коли ми є в храмі Божому, але не завжди з такою любов'ю, увагою, свідомістю, задумання про інші речі. Чи ми насправді можемо сказати Господу, що ми повністю серце вкладаємо в те, щоб не бути Богові винним цього хліба, 100 мірок пшениці. Ми завжди будемо боржниками Божої любові. Ми завжди маємо за що Богові дякувати. Але насправді наша уважність. Так пам'ятаю, колись йду від сповіді в одному костілі вже до захристії, щоб приготуватись до святої літургії, люди моляться, як то в селі, хтось змучений, спрацьований, Цілий костьол молиться, якась там старша бабуся трошки так піддрімує, трошки якби засинає. Я так підходжу тихенько, щоб не перестрашити, кажу: бабцю, не спіть, все буде добре. Вона каже: ой, чи ви що думаєте, як я сплю, то я ніц не чую? І я собі думаю, дай Боже мені такої ласки Божої, таланту, щоб, наприклад, правити мшу, спати і все одно правити. І щоб воно все щитало. Так? Ну, але це історія, так? Це, як то кажеться, є ситуація. Але ми говоримо про цю таку, знаєте, духовну уважність. Служба Божа, вона не тільки від дзвоника до дзвоника. Вона розпочинається, кохання, вже в тоді, коли ми з дому виходимо, коли ми одягаємось, коли, може, собі там хтось прическу поправляє перед зеркалом, коли ми закриваємо дім, йдемо в маршрутку, чи в машину, чи пішки до костьола. Це вже там є початок літургії, ми вже готовимось до Божої служби. Ми вже в молитві приготовлюємось до того, щоб зустріти Ісуса, який приходить в літургії. Пам'ятаю з дитинства, як ми йшли до костьола з бабцею чи з мамусею, і завжди нас вчили до старших людей вітатись. І коли ми проходили швидше, там обганяли тих старших людей, чи якийсь дідусь йшов, чи бабця, і треба було всім сказати «Похвалений Ісус Христос», вклонитись. І я пам'ятаю, що багато людей просто кланялися головами і не казало на віки віку амінь. Я питаю: мама, а чому вони не відповідають? А подивись, бабця має ружанець в руках, вона молиться. Яка, то може не треба було мішати? Ні, похвальоний треба сказати, але вона не мусить з тобою говорити, вона готується на службу Божу. І справді, кохані, коли вранці прокидаємось, коли думаємо про літургію, коли все робимо для того, щоб не пропустити цю Божу службу, це є вдячність Богові за цей хліб, хліб небесний. Тільки собі подумати, що ангели в небі, які завжди адорують Ісуса Христа, служать Богові. І так скажу, може не до кінця по-правильному, по-теологічному, але як вони заздрять нам, як вони нам завідують, що ми, грішні люди, через покаяння можемо прийти і прийняти живого Ісуса в Євхаристії. Ангел цього не може зробити. Він є набагато святіший за нас. Але ніколи ангел комунії святої не прийме. Це тільки для нас, людей, є великий дар Божий. І тепер, коли Ісус каже, що ти мені винен? Чи ми можемо справді сказати: Господи, ми стараємось, щоб ця літургія була святою. Ми хочемо просити, щоб Дух Святий нас помазував, щоб ми шанували тіло Ісуса Христа, щоб ми могли поклонятися Богові, який є присутній в храмах.
І так, може, ще один приклад на завершення. Колись ми ще як малі діти, міністранти, завезли нас священники наші з Городка до Польщі. Це був 91-й рік. Ян Павел II, святий Папа Римський, приїжджав на шості світові дні молоді в Ченстохову на Ясну Гору. І ми їхали на паломництво. З Замостя йшли 11 днів пішки разом з Польщею. І коли ми їхали поїздом туди до цього Замостя від границі, коли ми бачили костьоли, а їх багато в Польщі, ми справді, так були навчені діти, ставали на коліна, перехрещувались, і були люди з Польщі в цьому поїзді. І вони нас питали: діти, а що ви робите? Ми кажемо, на костьол приїхали, треба віддати честь Богові. І нам так було дивно, що нас питали, що ви робите. А ми вже не мали сміливості запитати, чому ви не клякаєте? Чому ви не стаєте на коліна? І насправді, як це важливо є побачити навіть таку різницю, що інші релігії не бояться поклонятися Богові. Якісь буддісти, мусульмани. Колись в Ізраїлі, коли я був на пілігримці, на паломництві, бачив таку подію, приходить до магазину, до кооперації цей буддіст, чи він там, скажімо, мусульманин, приходить його година, гудить там на вежі, на мінареті, гудить там звук, якийсь там спів лунає, вони розстеляють коврик такий, доріжку, падає на обличчя і молиться. Його можна обікрасти в цей момент, що хочеш з ним зробити, винести його з тої кооперації, забрати йому гроші, телефон, шапку, куртку, він не рухнеться з місця. Цікаво, якби ми так клякнули на коліна і хтось до нас доторкнувся, то ми би так, знаєте, як мухи відганяли, або як вертольот, що типа тікай, не мішай мені, так? Ось ця чуйність, де є більша святість? Чи Ісус Христос не є більше важніший за інших пророків чи за інших видуманих богів? І насправді ми повинні розуміти, що все, чим ми живемо, має бути назначено Духом Святим і має бути пережиттям Євхаристії. І довершу цю історію з Польщі, з цього паломництва, коли ми бачили поїзда, і хто був в Польщі, напевно, майже всі, то на вагонах в Польщі пише ПКП, по-нашому РКР. Ну і хтось там з хлопців, міністрантів каже, цікаво, що воно означає. Ну, бо в нас Укрзалізниця, а там просто цих три букви. І я так, знаєте, в свідомості, такій, католицькій, релігійній, християнській, Не міг цього зробити, я не знав, що це означає, але так думав, ну, по-другому не може бути. І так кажу до цих хлопців, знаєте, це напевно, що Польща така побожна країна, що навіть на поїзді, на вагоні пише РКР, тобто Римо-Католицька Республіка. І так я собі це переклав. І собі сьогодні думаю, чи насправді це так є? Чи насправді ми можемо це РКР на хаті написати, не знаю, на машині, на роботі? Чи ми справді є християнські люди, які є помазані Духом Святим і які живуть Євхаристією? Вона не закінчується, мша свята, тільки словами «Ідіть в мирі Христовим». Вона є далі триває. Ми цією Євхаристією живемо вдома, живемо на роботі, живемо на вулиці. Люди по нас повинні бачити, що ми йдемо з костьола, по нас повинно бути видно. Ми повинні світити цим Богом. Кожен з нас, і я, і ви. І тому, кохані, сьогодні ця Євангелія, вона не осуджує нас, вона нас заохочує до того, щоб ми жили в благодаті Духа Святого і щоб ми були людьми, які постійно живуть цією ласкою Євхаристії. Амен. Слава Ісусу Христу!